Вечір добрий, товариство. Всі вже їли полуницю? Поаплодуйте, хто їв полуницю. Так, правильно. Правильно, я кожен рік себе картаю, що недостатню кількість з'їв. Кожен рік, мені здається, що мало. Тому відколи вона з'явилася, їм тільки полуниця, складаюся тільки з полуниці. Мене можна кинути зараз в сметану, посипати цукром, пом'яти. Ой, з білим хлібчиком. В когось привстав навіть. Це нормально, це нормально. Є тільки два гендери – вишні і полуниці. Так, я йшов сюди, біля магазину стояла дуже гарна панянка в такій літній сукні, легкій. І вона говорила по телефону, і буквально вона казала: «Галя, приїхали, 07 120 гривень». І зіпсували їй вечір. 07 120 гривень. Ми зараз багато гуляємо по місту, класна погода. У Львові без дощу. Давайте поаплодуємо. Місто, не знаю, що відбувається. Ми гуляли з пациками, з друзями, йдемо по львівських вуличках, і ми дивимося, там лежить тіло. Такий тіп лежить, підпирає кам'яницю. Ми думаємо, ну треба підійти, треба допомогти чоловіку. Ми підіймаємо його, обтріпали, він в піджачку. Кажемо, як вас звати? Він каже, пан Анджей. Пан? Пан, ти тільки що лежав. От тільки що отут лежав, але він пан Анджей, має гонор, львівський пан. Я мав таку приємність, до мене підійшов чоловік на вулиці і каже: блін, це ти? Бо хлопці з Кракена не повірять, що я тебе зустрів. Я кажу, хто? Хлопці з Кракена? З Кракена? Вони мене ні з ким не поплутали? Може, хлопці з Кракова? Ті, які з'їбалися в лютому минулого року. Бо якщо хлопці з Кракена, то мені дуже приємно. Якщо хлопці з Кракена це дивляться, це тільки завдяки вам, пацани. І взагалі, якщо ви дивитесь нас на Ютубі, то перевірте обов'язково, чи ви підписані, чи є коментар і лайк. Це важливо, бо ви дуже там розійшлися з тою клубнікою. Це важливо, це для Ютуб аудиторії. Так, дивіться, я недавно був в кіно, поблудив, хто ходить в кіно. О! Я був в кіно, і йшов сеанс, все нормально, і під час сеансу охоронець <laughs> зайшов поговорити в зал. Знаєте, така іронія, всі виходять на коридор поговорити, а він, типа, пранканути зайшов. І думаю, а що там таке цікаве відбувалося на коридорі, що ти не хотів відволікати? Там люди стояли з речима, з телефонами, ти не хотів відволікати, зайшов. Дивіться, в залі було мало зайнятих місць, він був напівпорожній, ну, але це кричуще, ну, типу, неповага до мого вибору. Я не на форсаж прийшов.
Я, типу, глянув на нього, я привстав і кажу, ви заважаєте? І він так глянув, прям цокнув. Це. Думаю, де я? Мультиплекс, ти що, з розуму зійшов? Він цокнув і вийшов. Ми зараз приведе інших охоронців. Каже, ото він. Розсипте йому попкорн. Думаю, що ти зробиш? Забереш ті серветки, що мені дали? Ти нічого не зробиш. Ті люди, які говорять під час сеансів, що з вами? <laughs> Є люди, які, ну не тут, тут, звісно, ідеально. От. Ви супер. Не дуже любите людей, які ви приходите в кіно, вони і бубонять, і бубонять. Давайте поаплодуйте, якщо не любите таких людей. Що відбувається? Що з цими людьми? Вони не розуміють, як це працює? Що ти відволікаєш? Я не можу зрозуміти. У мене є лайфхак, як я борюся, стараюся заплутати людей, які починають бубоніти в кіно. Я чую, біля мене бубонять, я повертаюся і кажу, а можна трошки голосніше, бо фільм заважає вас слухати. І вони трохи там в когось синій екран, вони що? А на що ви нас слухаєте? Ми будемо тихіше. Взагалі в кінотеатрах мало функціоналу, щоб затикати таких людей. Треба, щоб видавали, знаєте, якісь довгі палки, щоб... Або фрізбі кинути, не знаю. Чекаю, щоб хтось кинув якимось там рулькою. Так, дивіться, сталася така ситуація. До нас декілька тижнів тому завітав злодій. Чому завітав? Бо ми живемо на Святій вулиці, на Шептицьких, він прямо завітав. Він прийшов в неділю грабувати. Так, в неділю я чую, щось на сходовій відбувається, я відкриваю двері, дивлюся, він вже з великом. Я зрозумів, що він злодій, бо це мій велик, я не давав йому кататися. І я такий дивлюся на нього, вийшов сусід. Сусід взагалі просто відкрив двері і просто без паніки каже, а як так сталося, що ви вирішили нас пограбувати в неділю? У вас була ціль всіх застати вдома? І злодій на повному серйозі каже, я думав, ви в церкві. Так ніби він був на ранішній, нас не було. Він думає, що тому ми живемо біля церкви, бо ми до неї ходимо, ми тому тут і поселилися. Відповідно, він мав десь поселитися на одній вулиці з Міністерством фінансів. Угу. Але, слава Богу, ми не ходимо до церкви.
То, що ми безбожники, врятувало нас. І він витягнув, він був з великом, і він же перед тим встиг витягнути санки. Я думаю, ну чувак, у Львові мінлива погода, але санки? Мені було цікаво, якщо би йому вдалося вкрасти, як би відбувалося транспортування цього? Якби він би сів на велик і їхав би з санками. Чи там його хтось чекав подільник, вони б сіли на раму і так би санками їхали. Треба лише вкрасти в нас лодку і зразу на Сахарова. Чекати грози. Так, до речі, про всякі міністерства. Ви чули, да, що новий міністр освіти відмовився від свого наукового ступеня? Чули? Поаплодуйте, так? Там знайшли плагіат, і він такий: о, все, добре, забирайте. І всі суспільство: вау, супер вчинок. Тільки він забув сказати одне, що я не заслуговую на цей ступінь. Бо такі дії трошки знецінюють, трохи знецінюють. Чому я про це говорю? Тому що в мене є науковий ступінь. І я 6 років писав дисертацію, я обробляв дані до ночі, сам все робив. Я маю там публікації за кордоном, я пройшов всі кола бюрократії, я спілкувався зі старими дідами в політехніці. Я, старости, я накривав столи, там, нарізки, салати. Товариство, ви колись забирали додому салати в файлах? Я би нікому не віддав свій науковий ступінь. Нікому, шарите? Я би його навіть на гроші не поміняв. Єдине, на що б я поміняв свій кандидатський ступінь, я б хіба поміняв його на азовців. От наскільки я його ціную. Типу, це чесна праця. А він так розкидається документами, так не можна. Спартак Субота без документів, а ви так розкидаєтеся. Все, гарного вечора!